Накипіло вдень.
Повертаємося до студії, повертаємося до нашої розмови наживо. Як я анонсував, в другій половині цієї години будемо говорити ми вже про іншу тему. І тема насправді дуже величезна. Не знаю, чи вистачить нам цих 20 хвилин, щоб хоч трошки її зачепити. Але, власне кажучи, будемо говорити про різноманітні українські шрифти і взагалі про значення, що таке шрифти для нас всіх з вами, чому ця тема важлива. Для цієї розмови я до нас в студію віртуально, знову ж таки, але запросив кандидатку мистецтвознавства, доцентку катедри графічного дизайну Харківської державної академії дизайну і мистецтва, шрифтову дизайнерку, яку звуть Тетяна Іваненко. Пані Тетяно, чи ви нас чуєте?
Так, звісно, вітаю.
Вітаю вас. І насправді, знаєте, перед тим, як ми проанонсуємо те, що відбувається в вашій академії сьогодні, я би першу все ж таки спитав би вашу думку про одну подію, яка нещодавно відбулася. Вона пов'язана якраз з шрифтами і про те, що нарешті українські влада і владні сайти відмовляються від шрифту «Іжиця», який вони використовували всі ці роки від відновлення незалежності з 91-го року. Шрифт, який, мені здається, що вони дивилися на нього свого часу і казали, ну, оце трошечки так схоже на Київську Русь, давайте його всюди будемо всовувати. Як ви ставитесь до такої ініціативи і чи не запізно це все стається у нас, як завжди?
Ну, <laughs> так, це дуже велика подія, і статися вона мала ще у 91-му році, ну, але все як зазвичай. Але, тим не менш, дуже важлива справа, дуже. Бо використовувати у наших офіційних установах, офіційних документах шрифти авторства країни-агресора, ну, звичайно, не є дуже добре. І позбутися саме засилля цієї ижиці, це дуже круто було б, звичайно.
От вона просто, по-моєму, вона всюди. От я згадую, що ти їдеш по трасі на зупинках, вона використовується.
Так, так.
Причому вона подавалася саме як якась така наша рідна, автентична старовина.
Насправді це не зовсім так, бо там є деякі похибки і за графемами, і за стилистикою. Так от однозначно сказати, що це український там устав або ще щось не дуже коректно, звичайно. У нас у сучасних наших шрифторобів є дуже цікаві шрифти на саме українську тематику, і можна обрати навіть з існуючих адекватні шрифти для потреб будь-яких.
Да. А от скажіть мені тоді, до оптимізму будемо оперувати нашому. Скажіть, будь ласка, я буду правий, якщо скажу, що в Україні, в принципі, на сьогоднішній момент є такий трошки навіть шрифтовий бум, що ну дуже багато з'явилося класних українських шрифтів.
Так, це дійсно так. Цей бум почався, ну, не так давно для шрифтової справи, бо там 10 років це практично ніщо, звичайно, для формування візуальної культури. Тим не менш, дійсно, у нас є дуже гарні шрифтарі, які роблять, ну, круті роботи. У нас є молодь, яка дуже цікавиться розробкою нових шрифтів. Так, слухаю.
Так, кажіть, кажіть, кажіть. Ні-ні, кажіть, кажіть.
Ну, тут може виникнути питання, а навіщо нам стільки шрифтів? А тоді зустрічне питання, навіщо нам стільки там нового одягу, взуття або ще щось?
Угу. Ну так. <laughs> А скажіть,
Шрифт має задовольняти наші потреби у будь-якій сфері суспільства.
ну от, власне
І різноманіття має бути. Так, слухаю вас.
кажучи, якраз в цьому і полягає така функція шрифтів, що дійсно в тебе просто іноді здається, що це, ну, людям, які не дизайнери, не з цим не пов'язані, звичайним пересічним нашим громадянам і так далі, і здається, що ну, шрифт і шрифт, ну, що там такого. Але з іншого боку, насправді, ми просто не усвідомлюємо, наскільки шрифт впливає на нашу свідомість, наскільки ми бачимо, починаючи від якихось економічних факторів, ми обираємо ту чи іншу штуку, тому що там шрифт краще. Вже не кажучи про те, що там в книжці читати, або і одним шрифтом ти читаєш такою, то швидкістю <laughs> іншою, зовсім з іншою.
Так.
От,
Так, дійсно. Угу.
яким чином ще, чому шрифт, от якби так, я розумію, що це так години на 4 розмова про те, чому шрифти важливі в нашому житті, але все ж таки, от що б ви виділили, наскільки це можливо коротко, і ми би з задоволенням послухали.
О, так. Ну, знаєте, зараз сказати Так абстрактно про шрифт без шрифту трохи дивно, <laughs> але спробуємо. Ну так, як би банально не звучало, але шрифт є усюди, і шрифт саме формує візуальну культуру через свій, в першу чергу, характер. Шрифт може передати певний посил. А якщо казати про український шрифт, то нові форми графем можуть повністю змінити уяву саме про українську абетку. От як, наприклад, та ж всім відома, сподіваюсь, Рутенія.
Угу.
Так?
Угу.
Звичайно, це не текстовий шрифт, це суто декоративно має функцію, але там є певні такі форми графем, які можна використовувати для натхнення, для пошуку нових форм. Бо зараз от, якраз і шрифтовий бум, як ви сказали, так іде дуже активний пошук нових українських форм графем, літер.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, що цей процес має бути так дуже виваженим, або повернення якихось, ну, дуже старих архаїчних форм, ну, може бути не дуже коректне. Але наші дизайнери вже розпочали цей процес, так би мовити, знизу, і впроваджують нові форми літер. Наприклад, всім же відомий шрифт є Ukraine, так?
Угу.
Він є безкоштовним, його використовують от навіть просто звичайні громадяни, якісь обяви тощо. А там, наприклад, літера К з верхнім виносом, і вона вже є звичною для пересічного, так би мовити, громадянина.
Угу.
Або взяти шрифти для ЗСУ. Та ж
О, да.
воля, акцидентна форма, і у якості тексту ОАФ Sans.
Волю створила Марчела Можина, так?
Так.
Наскільки я пам'ятаю, да.
Так, ОАФ Sans Дмитро Растворцев, який є Ukraine.
І мені здається, що от якраз якщо в шрифти для Збройних сил України і взагалі оцей, скажімо так, напрям, ну не зовсім там чисто мілітаризований, але ось такий войовничий, я би так його назвав, мені дуже подобається він тим, що
Угу, так.
для мене, як для дилетанта в цьому всьому, але мені здавалося завжди, що от якось дуже за рахунок, можливо, більш довгої історії творення там якихось шрифтів, що набагато більше різноманітних латинки є шрифтів. І мені завжди так от було трошки образливо, що немає для наших літер, для української мови великої кількості класних шрифтів, і ми завжди упиралися в тому, ну а як же, ну у нас є Нарбут. І Олександр Савчук каже, що абетку Нарбута, яку він видав, розкупають шаленими темпами.
Угу.
Але от переробки, ну не те, що переробки, а якийсь такий діалог з тим самим Нарбутом в тому числі, мені дуже подобається у сучасних дизайнерів.
Так.
Це така якась, ну, цікава історія, цікава, безумовно. Це я, до речі, до волі, до цього шрифта, тому що вона якось так нас і к українській повстанській армії адресує кудись в цю історію, і в той самий час воно дуже сучасно все виглядає.
Так. Так, у цього шрифта дуже цікава історія створення. У Марчели є канал на Фейсбуці, де представлені книжкові обкладинки різних років українських авторів, української діаспори. І звідти якраз можна, ну, брати якісь взірці для натхнення. Це і студенти роблять, і наші, ну, так би мовити, дорослі шрифтороби.
Так, кажіть, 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 кажіть.
А що стосується волі, то її треба застосовувати, ну, теж більш уважно, бо вона несе певний посил. І от мені здається, що саме сфера ЗСУ і около тематика така була б дуже доцільна. Бо
Ну, так.
от та ще славнозвісна <laughs> Іжиця, вона, на жаль, ще присутня на деяких прапорах наших дивізій.
Так, на прапорах, на шевронах.
Так.
І це справа в тому, що, ну, дійсно... Але справа в тому, що сучасне українське військо, воно дуже стало набагато уважніше, принаймні, ставитися до цієї історії, тому що, скажімо так, ну, в певний, умовно, мирний час, ну, є якісь шеврони, є. Сьогодні ні.
Угу.
Сьогодні є важливо підкреслити свою якусь там, якщо ти Холодний Яр, то ти Холодноярівська бригада, де от мій там брат, наприклад, сьогодні служить.
Так, уважно.
Вони знають історію, їм розказують, що таке був Холодний Яр і так далі. І це важливо для, в тому числі, як і мотиваційна історія. І шрифт в даному випадку у війську, мені здається, стає також якоюсь частинкою мотивації наших військових.
Так, безумовно, безумовно.
І тепер, знаєте, все ж таки, напевно, нам, а то ми захопилися вже <laughs> розмовою про шрифт, напевно, все ж таки я проанонсую, що ж у нас відбувається в Харкові. А справа в тому, що в Харкові до Міжнародного дня загального доступу до інформації, він якраз сьогодні, 29 вересня, відмічається сьогодні о 12 годині в мистецькому центрі «Худпромарт» разом з бібліотекою Харківської державної академії дизайну і мистецтв відкрилася виставка «Роздум. Шрифтовий дизайн на службі суспільства». От я там ще не був, але закликаю, якщо це такий вільний вхід, скажімо так, що туди можуть потрапити і не тільки дизайнери, <laughs> не тільки студенти, а й ми, прості смертні, то обов'язково туди треба завітати, тим паче, що Худпром є нашим сусідами з Радіо Накипіло, ми на одній вулиці перебуваємо, так що думаю, що туди обов'язково треба піти. Де це все відбувається? В бібліотеці Харківської державної академії дизайну і мистецтв, третій корпус, другий поверх. Третій корпус – це який? Цей новий?
Новіший.
Новіший.
Новітній.
Новітній. Це той, який білий.
Це так, через дорогу від РМК.
Да, від старого, да, старого красивого.
Угу.
Да.
Так.
<laughs> Як в Харкові, так і кажуть.
Навпроти, <laughs> майже.
Да.
Біленький.
Да, біленький, там, де театр Публіцист грав свої вистави.
Так.
Все, зрозуміло, де це все відбувається. Давайте ще у нас 3 хвилини буквально до завершення нашого етеру.
Угу.
Я би хотів вас попросити, знаєте, так от сказати і назвати, можна і свій шрифт назвати, до речі, 3 ваших улюблених. Ну, даруйте мені вже мою журналістську якусь таку банальність, але, ну, мені завжди подобається такі <laughs> питання задавати, тому от ваші 3 найулюбленіші шрифти українські.
Ну так, питання дуже важке.
Ну, да.
Так. Ну, звичайно, мій шрифт, над яким я працюю, <laughs> він зараз є улюбленим.
Називається він Екстразіум, правильно?
Екстразіум, так.
Так.
І ще зараз на Рентафонті вийшов Габі Блек.
Угу.
До речі, Рентафонт. Чудовий український сайт, де можна обрати саме українські шрифти, почитати про українських авторів, і про мене теж,
Клас.
і про українські дизайнерські студії шрифтові.
І ще раз давайте чітко його назвемо, цей сайт.
Так, Рентафонт.
Рента фонд.
Фонд. Так.
Оце рекомендація суперова просто.
Угу.
Супер.
Дуже рекомендую.
Дякую. Да, значить, ваш шрифт ще два. У вас є 2 хвилини. <laughs>
Ох. <laughs> Ой, важке питання.
Важке питання.
Дуже, дуже важке.
Ну, тоді не буду мучити. Єдине, що скажу, що дійсно, друзі, колись, можливо, колись ви могли нарікати на те, що мало українських хороших шрифтів. Сьогодні їх дійсно багато, і можна обирати, можна ними користуватися. А через те, що у нас дизайнер, як і журналіст, майже кожен, хто має Instagram у себе, от, то, в принципі, у вас є можливість прокачати свої скіли і знайти хороші, красиві, відповідаючи вашим задачам шрифти. Я думаю, що такий підсумок ми можемо поставити нашій розмові.
Так. Так.
Дякую, пані. Да.
І серед шрифтів, які є вже наявні від наших українських шрифторобів, обрати найулюбленіший дійсно буде <laughs> дуже важко. Вони всі класні.
<laughs> Ну от, я дякую за те, що ми поговорили про це, звернули увагу на те, що у нас дійсно з'явилися і шрифти, і це дуже важлива частина нашої історії, нашого життя, я маю на увазі, не тільки.
Дякую вам.
Хоча і історії також, тому що шрифти, зокрема, вже згаданий мною Нарбут, це теж дуже класна історія, і ви можете її подивитися, побачити і десь посміхнутися, бо там є, наприклад, медвідь на літеру М <laughs> у Нарбута.
Так, так. Угу, так.
<laughs> От. Але менше з тим, звертайте увагу, ви отримаєте велике естетичне задоволення. Ну і знову ж таки шрифти, як це не дивно, вони також допомагають нам сьогодні воювати, вони допомагають нашим військовим, вони допомагають, скажімо так, бути Україні все більше і більш самодостатньою, а для мене особисто перемогою буде саме повновісна така самодостатність нашої держави і її повновісна незалежність.
Так. До речі, а можна ще кілька секунд?
Так, можна.
До речі, стосовно допомагати, на Рентафонті є шрифти від українських авторів, збір від яких від оренди, покупки тощо іде на ЗСУ. Ось так.
Прямо, от бачите, прямо конкретна допомога Збройним силам України.
Так. Так.
Дякую вам, пані Тетяно. Я бажаю вам гарного дня.
Дякую.
Тримайтеся і хай я знаю, що ви поки що не в Україні, і бажаю вам, щоб ваша зустріч відбулася. А поки що ви, як харківка, можете абсолютно спокійно тримати зв'язок з рідним домом через радіо «Накипіло».
Звичайно. Дякую.
Дякую вам. На все добре. Я з вами також, дорогі слухачі і слухачки, буду прощатися. Вже ми з вами завершуємо цей робочий тиждень. Як завжди, в таких випадках кажу, якщо у вас є поняття робочого тижня, то ви вже щаслива робота, бо це передбачає щаслива людина, бо це передбачає, що ви принаймні маєте роботу. А значить, будуть у вас і вихідні. У 18-й годині до вас прийде Філіп Дикання з «Накипіло ввечері». Ну, а вже від понеділка знову прямі етери на радіо «Накипіло». Залишайтеся із нами. Слава Україні! Всім па-па!